В Харкові суд оголосив рішення у справі про резонансну Д Т П, яка сталася ще в липні. На перехресті не роз'їхалися дві іномарки. Від удару одну викинуло на узбіччя, де вона вбила двох жінок. Попри свідчення людей, що саме ця машина на шаленій швидкості намагалася проскочити перехрестя на червоний, суд визнав винним іншого кермувальника і дав тому сім років тюрми. Андрій Барташов далі.
На оголошенні вироку лише один із водіїв, двадцятитрирічний Денис Юрченко. Рішення суду – сім років позбавлення волі він вислуховує спокійно. Натомість сліз не стримують його рідні. Визнати себе винним Денис відмовляється і після оголошення вироку. Каже, суд повірив експертизі, а не живим свідкам.
Видимо, я не прокурор, не сотрудник милиции, который пьяный ехал, которого на условно можно отправить. Человек пять, те, которые ехали сзади меня, ребята, те, которые ехали в попутном направлении за Ратуйко. И почему их показания не, не учли, м, аргументированно от э, судьи я этого не, не понял, по крайней мере.
Суддя Олексій Малихін вважає, тоді у липні Денис, повертаючи ліворуч, мав пропустити чорний Кіа, яким кермував вісімнадцятирічний Владислав Заратуйко. Він проїжджав перехрестя прямо, і саме його машина від удару вилетіла на узбіччя, перевернулася догори дригом та на смерть збила двох жінок. За даними експертизи, швидкість чорної машини була не більше дозволеної в місті, а зіткнення відбулося на секунду раніше, ніж світлофор перемкнувся на червоний. Тож і винуватець той, хто повертав ліворуч. Утім, таку думку не поділяють навіть родичі жертв. Володимир, який утратив у цій аварії дружину, каже, свідки говорили геть інше, ніж експертиза.
Для меня очевидным является то, что э, автомобиль черного Kia выезжал на перекресток на запрещающий с- знак светофора, что он выезжал с крайнего правого ряда и что он ехал э, с невероятной скоростью.
Суворий вирок суду підтримали обвинувачення. Прокуратура взагалі вимагала дати Денису Юрченку на два роки більше.
Обвиняемый свою вину в совершении преступления не признал, не раскаялся, возмещу, причиненный потерпевшим ущерб не возместил. Поэтому отсюда такое наказание. У меня нет сомнений в доказанности вины и в правильности приговора суда.
За вироком суду Денис Юрченко ще має відшкодувати моральні збитки родичам загиблих, загалом триста тисяч гривень, і сплатити ще сто сорок тисяч за ремонт іншої машини, яка і вилетіла на тротуар. Засуджений каже, його остання надія – апеляція. Лише одна секунда до того, як жовтий змінився на червоний, ось на цьому світлофорі перетворилася за рішенням суду на сім років ув'язнення для Дениса Юрченка. Вирок набуде чинності за два тижні. Саме цей час є у хлопця, аби подати апеляцію. Доти він лишатиметься під домашнім арештом. Андрій Барташов, Сергій Алєксєєв, Харків, Т С Н один плюс один.